Це буде зроблено. Я обіцяв. Я готовий прозвітувати з вами, подолати. Я готовий прибрати з вами, подолати. В будь-якому випадку треба починати з себе. Подивись на себе і скажи, це обличчя повинно бути і привабливим, і красивим. Треба всім буде набрати терпіння. Але перед тим, як приймати це рішення, це наша головна мета. Дякую, я... Це таке моє відношення.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Є, є.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Справа не в тому, чия ця програма. Наша проблема в цих питаннях. А дефіцит, безумовно, нам треба подивитись на весь світ. А що робити нам, скажіть, будь ласка, знайти в рази сірого, як кажуть, на глазок, дайте мені час на окремій планеті.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Є, є.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Діти в наших навчальних закладах знаходились під наглядом медичних працівників. Більше тони кокаїну, який йшов через Україну. Схопити когось ще поки не вдалося. Схопити когось ще поки не вдалося. Ми це будемо робити, намагатися робити. Тобто будемо робити. Я знаю, що нелегко жити.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Є, є.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
В регіонах, в регіонах.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Є, є.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
В регіонах, в регіонах. До побачення.